Купив телевізор е, Xiaomi A сорок три Pro Q L E D. В цілому задоволений. Картинка гарна, є H D R, є ігрова, ігровий режим, Bluetooth пульт, гарний, зручний, все подобається. Е, Звук, е, шкода, що немає Dolby Atmos. Непоганий, але цієї технології не вистачає. Я доповнюю ще колонкою J B L, можна прикупити саундбар. В цілому швидкість хороша, все відкривається швидко. два гігабайти оперативної пам'яті, вісім постійної. В цілому все подобається. За ці гроші, думаю, що досить гарний варіант. Оперативна система Google T V. Також ще хотів показати, що є в налаштуваннях функція е, D T S X, де включається підсилення низьких частот та е, об'ємність звуку. Ця функція на порядок покращує звук. Можу показати приклад зараз. Взагалі, як звучить звук з цієї, з цієї функції і технології.
Знали, що це дехто
Ну.
Don't cry, я не розумію твій кайф. Вона
Взагалі для музики краще
а ми з
до... доповнювати акустикою.
І танцював, а я був осторонь алкоголь.
Гарного дня.